Споруда Звягельського залізничного вокзалу – це архітектурна пам'ятка, яку мало хто помічає. Насправді вона є силуетною домінантою великої привокзальної площі і становить цінність як зразок приміщення вокзалу початку ХХ століття. Будинок у стилі конструктивізму розташований у глибині площі, до якої розвернутий повздовжним фасадом. Тильною стороною виходить до центральної ділянки перону і залізничних колій. Архітектор невідомий, але є точні дані, що споруду проєктували у 1910-му, а побудували у 1914-15 роках. Геодезичні розвідки на території Волинської губернії, які передували початку будівництва залізниці через Новоград-Волинський, розпочалися ще у кінці 19 століття. З невеликими перервами вони тривали майже до початку будівництва у 1914-му. Тогочасна Новоград-Волинська міська дума погодилася безкоштовно відвести із запасів міста 60 десятин землі для залізничного вокзалу і інших приміщень, а також для прокладання колій. Станція відкрита 1916 року. У 30-х роках вона у документах проходить як станція Новоград-Волинський 1. Чим цікавий Звягельський вокзал? На початку ХХ століття в Україну прийшов конструктивізм. Це авангардний напрямок, що не використовує дрібний декор, віддаючи перевагу суворим геометричним формам. У такому стилі з'явилися кінотеатри, палаци, житлові будинки, державні заклади, залізничні вокзали. Звягельський зразок конструктивізму – саме залізничний вокзал. Він є підтвердженням даних про цей архітектурний стиль. Прямокутна конструкція приємно вражає своєю симетрією і простотою. Одноповерховий будинок з цегляними стінами та дерев'яними перегородками зазнав капітального ремонту у 1989 році та реконструкції у 2006-му. Металопластикові вікна і двері, металочерепиця – це вже сьогодення. Внутрішнє планування анфіладного типу. Основні приміщення примикають з боків до просторого холу, що виконує функцію касового залу та частково залу очікування. Каси і диспетчерські служби вікнами дивляться в бік перону. Витягнуті дещо завужені вікна оптично збільшують будівлю, вони є окрасою і архітектурними акцентами. Стеля і падуги залів прикрашені гіпсовим декором, панелі облицьовані шпоном під дуб. Конструктивні будинки є поєднанням красивого та практичного. Звягельчанам можна пишатися своїм залізничним вокзалом. Він зручний, місткий і реально гарний.